Халати жіночі без поясків Up to Fashion – це Німеччина, лише сто дев'яносто шість гривень за одиничку. В лоті будуть представлені десять варіантів і вартує лот тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Вони йдуть в різних кольорах. Зараз вам покажу ось така пильна троянда, такий рожеватий, він такого гарного, приємного кольору, іде в смужечку, кишеньки і ось такий воріт. Оекотех стандарт сто означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Далі показую, буде ось такий більше до бордового, такий бордовий з рожевим навіть. Як бачите, тут смужечка потоньше буде. Збоку кишені у нас. Також він з воротом іде. І подивіться, тут іде вишивка. Дуже мило, такий маленький незначний акцентик, але як він гріє душу. Так, і показую вам ось такий варіант бежевий з таким молочним коричневим воротом, з, з кишеньки. Розмір есочки буде п'ять, емочки одна, елічки буде чотири. Класний розмірний ряд, класний продукт і буде гріти дуже сильно. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти під цим відео.